Розглядаємо спальний мішок власного виробництва. Йде в комплекті з чохлом, на якому є кріплення для молі системи, та зручна ручка для транспортування. Температура комфорту спального мішка -20-, -25 градусів. Виготовлений з силіконізованого синтепону, через що він не втрачає свою форму. Густина синтепону 600 грам на метр. Довжина 210 см, ширина 80. Всередині фліс, зовні нейлон, який не пропускає вологу. Також важливою деталлю є те, що присутній капюшон зі стяжками. Тобто можна максимально зручно підлаштувати під себе спальник, щоб холодне повітря не потрапляло всередину. Є можливість використовувати його як ковдру. Ковдра шириною 150 см. Тож, бачимо, що це дуже багатофункціональний мішок і дуже зручний у використанні.